Мої вітання, мої шановні глядачі, слухачі. Сьогодні у нас уже 13 жовтня. Я вам дякую за ваш час, за ваші коментарі. І давайте, як завжди, подивимося невеличкий такий бліц із тих питань, які зараз розглядають скрізь. Слухайте, я сама дивлюся новини, здається, світ зійшов з глузду взагалі. Те, що колись вважалося таким, знаєте, та такого бути не може. А воно є, і воно ще так крокує по планеті. Це не тільки я кажу про Україну, а скрізь. Ну, але ж до України. І що тут у нас перше? Натівські війська в Україні. Знак питання. Це ви пишете мені в коментарях, чи є натівські війська в Україні. Ну, звісно, є. Вони вже є давно у нас в Україні. Ми ще то дивилися, ну і рік тому дивилися в бліцах, я задавала питання, чи зайдуть до нас натівські війська. Так, зайдуть і будуть. Але, звісно, вони не на передовій, звісно, вони не є в гарячих точках. Вони виконують якісь свої там певні завдання. Але останнім часом дуже багато розмов серед політологів, які кажуть, що політиків, що кажуть, що начебто багато яких країн, ну, якби обговорюють цю тему, що в Україні треба надати таку допомогу. Ну, ось давайте подивимося. Іноземні війська в Україні. Ми знаємо, що вони є в якості інструкторів. Ну, бачите, зразу випала карта Всесвіту і королева мечів. Тобто, дійсно, сам по собі оцей факт, це не є там якась вигадка. Це дійсно є таким питанням дуже важливим, тому що Всесвіт обговорює, тобто це і є іноземні війська, це і є так. Ці люди, вони дійсно на допомогі. Нам, знаєте, зараз чомусь стало так, щоб не українців відправляти за кордон, так? А навпаки, закордонні фахівці, якісь фахівці, які мають бути на території України іноземні, аби проводити навчання. Тут не тільки навчання чомусь, ну це теж як навчання, ну техніка, само собою, а ще є такий момент, коли, ну я, звісно, я не військова людина, але таке відчуття, що вони якби вчать якоїсь тактики в бойових діях саме. От дійсно вчать якоїсь тактиці. Так, і що буде далі? Через деякий час Я уточню, це цей рік, про цей рік йде мова. Ну, це цей рік і більше наступний рік у нас буде дуже багато іноземних військ. Це тільки питання часу. Зараз цей момент, от каже, підожди, каже, підожди, ось, коли випадає десятка кубків, це багато людей, які спонсуються, оплачуються їм це все, і їх буде дійсно дуже багато на території України. Для України це що? Для України це те, що ми маємо, ну так, по-інакшому не може бути, да? Це той вибір, який ми маємо, ну, якби зробити. Ну, дивіться, для України це добре, це нам допомагає досягти якоїсь справедливості. Ну, тут ще зараз вам скажу. Це та сила, яка може зробити якийсь певний переворот, якусь трансформацію. А для Росії це якийсь жах. Подивіться, коли у нас багато натівських військ в Україні, подивіться, що відбувається всередині Росії. Для них це такий, знаєте, ну, вони ж завжди хотіли відтягнути від себе подалі, відштовхнути НАТО, так, щоб не було ані озброєння, ані людей. Але виходить так, що знаходження іноземних натівських військ на території України для Росії це як головна біль, і не одна, як ніж в серце. Подивіться. Це, до речі, їх буде, ну, бачите, тут такий аркан є вибору. Вони муситимуть звідкись виходити, обирати потрібно буде. Так що так, натівські війська. Ну, зараз це, можливо, просто якісь інструктора, можливо, якісь спеціалісти, але їх все більше, більше і більше буде в Україні. І я не здивуюсь, що якогось часу, ну, воювати навряд чи вони підуть. А ну, запитаю, чи будуть от безпосередньо іноземні військові приймати участь в бойових діях на території України, на стороні України? Чи буде таке? Будуть, дивіться. Можливо, зараз це так звучить, знаєте, дивно. І думаю, та такого бути не може. Там, ну, припустимо, якісь законодавчі моменти. Ну, ми ж роздивляємося цю ситуацію на Таро, а Таро кажуть, будуть. Будуть. Ну, знову таки, аркан мир – це інші держави, так? Колісниця, управління і люди, які їдуть в Україну. Ну, і це як туз кубків, тобто наповненість, їх багато, і новини. Це ми будемо чути про це. Це тільки питання часу. Згодом цих людей буде у нас дуже багато, і вони будуть якби на стороні України. Ну, коли вже я розглянула натівські війська на території України, я не можу оминути тему про солдат із Північної Кореї? Кілька тисяч солдат Північної Кореї зараз проходять підготовку в Росії, навчаються чомусь, так? І до кінця року можуть їх навіть перекинути на фронт в Україну. Запитаємо, чи буде так. Чи будуть північно-корейські воїни воювати проти України на стороні Росії? Чи станеться це? Чи станеться таке? Помирати вони не дуже хочуть. Вони ж розуміють, що це смерть. Помирати не дуже хочуть. Але за гроші, за якусь певну платню. Бачите, це буде не примусово, це буде по бажанню, карта вибору. Тобто хочеш йди, хочеш не йди. По бажанню. Ну, доволі така немаленька кількість саме північно-корейських військових може бути присутні безпосередньо на фронті, на стороні Росії проти України. Таке може бути. І, скоріше всього, це не те, що може бути, а так буде. А ну зараз іще я перевірю. Тобто, це, ви розумієте, це не як ось їх відправили і всі мають йти на фронт. Це бажання. Як контракт, якщо ви хочете, ви отримуєте гроші і воюєте на стороні Росії. Чи правильно я це зрозуміла? Так? Да? За гроші. Це буде платня навіть більша, чим Путін платить власним воякам. Дивіться, гроші, гроші, гроші. Ну, знову ж таки, двійка – це карта вибору. По бажанню, кому нема що робити, хто хоче в чорних мішках відправлятися додому в Північну Корею, так воно і буде. Будуть воювати проти нас невелика кількість, ну як, знаєте, це не мільйони їх, так? Ну, хто захоче заробити грошей, той піде на фронт проти України. Тут іще ви мені пишете, чи стане президентом України Залужний? Питаємо, ось прям так і запитаємо. Найближчим часом, все одно ж вибори, хоч так, хоч інакше, вони ж мають у нас відбутися, чи буде Валерій Залужний президентом України найближчим часом? Ні, тут не про президентство. Дивіться. Ну, тут просування, стабільність і аркан трансформації. Він президентом не буде в Україні, але він буде на такій посаді, яка для України дуже добре. Він для України, розумієте, ну навіть якщо він зараз є там посол, да, в якійсь державі, навіть це являється для України, ну, таким як би сказати вам, знаком, це навіть іще краще, аніж він був би президентом, тому що він робить те, що має робити людина, яка знаходиться за кордоном. Нам же ж наші працівники за кордоном, вони теж мають бути, як то кажуть, при пам'яті, так? І проукраїнсько налаштовані, а не проросійські. Розумієте? Тому він на своєму посту, там, де він є, він виконує, ну, максимально для України все, що потрібно. Президентом я його не бачу, ні. Але в нього зовсім інші шанси на іншій посаді дати Україні максимальну якусь користь. В нього є якесь ще зростання. Я не знаю, там, де він є, на тій посаді, чи є там зростання. В нього є зростання, але не в якості президента, щоб ви це розуміли. Чи відбудуться вибори президентські взагалі в 25-му році в Україні? Давайте побачимо. Ну, запитаємо аркани. Чи відбудуться вибори президента України в 25-му році? Чи відбудуться? Мають. Мають. Можливо, це буде не перша половина року, а карта зірки показує трохи пізніше, але щось уже має відбуватися. Попри те, що є якісь неможливості, так? Попри те, що у нас є певні обмеження, президентські вибори, скоріше всього, у 25-му році відбудуться. Наступне питання. Ви питаєте, а що з Курською областю? Чи ми її віддамо росіянам колись, чи вона залишиться нам, так як зараз є? Давайте запитаємо, що з Курською областю на найближче майбутнє? Чи вона лишиться в Україні, чи вона знову ж таки відійде до Росії? Що буде відбуватися? Я зараз не питаю саме про бойові дії. Звісно, там можуть бути і успіхи у наших, і воно так і буде, і розширятися там буде плацдарм. Десь будуть колись давати позиції, але в цілому наші воїни ЗСУ знаходяться на території Курської, Белгородської області, і так і буде до прийняття якогось певного рішення. Ось ми і питаємо, рішення в чому буде заключатися? Чи в Україну повернеться назавжди, чи в Росію повернеться? Так. Курська область. Що буде відбуватися? Не про бої. Трансформація. Подивіться на аркани. Карта смерті, трансформації, повільне просування, аркан землі, втрата і король пентаклів. Знаєте, про що це може бути? Це, ну, зараз я ще вточню. Мені безпосередньо карти обміну не показали, але кажуть, ви ці території втратите менші, ну, тобто там, де менше вони знаходяться, наші ЗСУ, на більше на своє. Зараз. Це буде обмін. Це буде обмін.
Як би навіть жителі Курської області не хотіли лишитися, ну, будучи Україною, все ж таки буде запропоновано ці області міняти. Курську область, припустимо, ну, на Херсонську. Це буде обмін. І що? Курщина стане російською? Тут такі многоходовочки будуть. Ну, тут кажуть, підожди, каже, ви ще далеко не все знаєте. Ви не знаєте інформацію про землю. Про землю. Не знаємо якусь інформацію про землю. Так, давайте так, після війни що буде відбуватися? А знаєте, як може статися? От начебто як обмін, так, відбудеться. А потім там буде референдум. По якимсь політичним шляхам там будуть люди проти того, щоб лишатися в Росії. Понімаєте? Може так статися ж за цей час і зміна президента буде на Росії, поки це все буде відбуватися. І в мене таке от відчуття, що та Курська область, вона буде туди-сюди, туди-сюди скакати. Зараз вона українська. Потім відбудеться обмін територіями, вона якби знову стає російською. Але люди вимагають піти в Україну. Як це зараз не дивно звучить? Ось побачите. Там ще буде, ну, цей аркан смерті, який показує безкінечну якусь трансформацію. Туди-сюди, туди-сюди. Ну, поживемо, побачимо. Так, ну і ще тут таке питання, яке теж треба подивитися, про зустріч Зеленського з Папою Римським у Ватикані. Ну, знаєте, прийнято так вважати, що Ватикан має неабиякий вплив на події, які відбуваються в світі. Ну, теж наш президент поїхав поговорити. Давайте побачимо, про що говорили і що за балачки, чим вони закінчаться ці розмови, до чого приведуть. Папа вперто стоїть на своєму. Ну, ось, бачите, сонцеликий, прям він такий. От його думка, ну, ніяк не змінюється щодо України. Ось як він казав, а що він казав? Що Україна має поступитися, Україна має якби слухати те, що каже Росія, і зупинити війну на тому етапі, як вона є. Ось так. Папа по цьому аркану, він впертий як осел. От він сказав, тут він якось... А ну, що ще він? Він не міняє свої думки. Не міняє, знову показують його. Ось як він сказав, так і має статися. І на цій зустрічі, коли раніше десь там, можливо, рік, здається, тому вони розмовляли з Зеленським, от як папа був на своїй хвилі, так, от в чому він був впевнений, що, ну, Росія має лишитися Росією, в тому, така, яка вона є, Україна має поступитися. Ось так зараз на тому він і наполягає.
Тут ще, знаєте, таке відчуття, що він Україну звинувачує, ну, буквально у всіх гріхах. Тут і таки трошки неприємна розмова. Добре, для України якийсь результат буде? Та ні. Ні. Розбите серце, ні. Я не бачу, щоб щось після розмови з папою щось змінилося. Ну і ще одне питання щодо Рамштайна, який поки відмінили, відклали на якийсь час. Ну, але наш президент часу не гає, і він далі робить якісь поїздки, спілкується. Давайте запитаємо, от те, що відмінили цей Рамштайн, як це для України? Що це для нас буде? Відмінили Рамштайн. Що це для України? Ну, кажуть, ті події, які мали статися набагато раніше, <laughs> вони відбудуться пізніше. Все ж таки Рамштайн той буде. Але ж показують, що, ну, будемо шукати якісь інші шляхи рішення своїх проблем. Ну, інші шляхи, те, що президент поїхав знову по іншим країнам, знову домовлятися. Я не можу сказати, що це для нас погано. Це для нас питання зброї, знову таки, тут піднімається питання зброї, якої або недостатньо, або її дуже повільно дають, або ще щось. От саме питання зброї, воно якось трохи посунулося. Ну так, ви розумієте, тут все одно показують, що якщо навіть не з тим Рамштайном, то так чи інакше, хай це буде повільніше, але допомога все ж таки буде відбуватися. Ну, не обов'язково ж це ж якось вирішується на Рамштайнах. Я того ну, точно не можу знати, я не є політик. Але так, сказати, що ми із-за того, що Рамштайн той відклався, що ми будемо якось претерпати, що будуть у нас якісь неприємності, що ми будемо щось втрачати, я так не можу сказати. Тут інші шляхи знаходження, вирішення цієї проблеми. Так, те, що зараз беру аркани, хотіла запитати те, що Зеленський зараз знову поїхав поспілкуватися по різним країнам. Що це буде? Як це буде вирішувати наше питання? Ой, тут всі, знаєте, зосереджені на тому, на виборах американських. Всі погляди туди направлені. Тобто треба зрозуміти, хто отримає перемогу. І тоді ми будемо вже діяти. Ну, ось розумієте, не відмовляються, ні, ні. Але трошечки треба, от бачите, трошечки притримуємо для того, щоб з'ясувати події в світі. Так, ось карта Маг, ну, тут знаєте, як аркани кажуть, хто буде володарем світа? Ну, це так гучно, звісно, сказано, але хто буде президентом Америки? І звідти ми будемо отримувати вже якби інформацію і штовчок до того, як далі діяти. Отак от. Ну, це ж попробуй ще розберись, так?
Це я кажу між собою і арканами, що вони кажуть. Я намагаюся їх считати. Ні, це для нас оцей Рамштайн, що його затримують, так, воно б. Слухайте, скільки вже було тих Рамштайнів? І скажіть, будь ласка, щось зрушило кардинально? Ні. Тут воно, понімаєте, воно б скоріше, знаєте, тут іде до завершення ситуації, до зміни ситуації. Рамштайн міг би якось, ну, трішечки якось вплинути, але не настільки кардинально, щоб ми могли сказати, ось відбудеться той Рамштайн і буде перемога. Ні, не так. Не так. Всі завмерли і всі чекають головної події. Всі чекають 5 листопада. Так і хочеться сказати, мого дня народження чи що? <laughs> Це будуть президентські вибори в Америці, і, звісно, від того, хто отримує перемогу, багато чого залежить. Ми з вами вже дивилися багато разів, я вам казала, що буде переможницею жінка, і для нас це буде дуже добре. Але побачимо це буквально ще перед самими виборами. Зробимо ще один розклад, побачимо, що нам скажуть аркани. А я вам дякую за увагу. До побачення, всього вам найкращого.